Ключові тези трактату Сунь-цзи «Мистецтво війни». Попередній аналіз дає змогу прокласти шлях до 50% перемоги. Успішна армія вступає в дії, тільки забезпечивши собі умови для тріумфу. Кількість вояків не є вирішальною перевагою чи фактором перемоги. Регулярне виконання наказів – ознака довіри до командира. Командуючий ані нападає, ні відступає заради звитяг, його головна цінність та мета – це його люди. Для перемоги слід знати і ворога, і себе. Забобони та плітки у війську шкодять згуртованості. Гнів – поганий помічник для старту. Згадайте, як часто ви приймаєте рішення імпульсивно, під впливом негативних емоцій чи роздратування. Якщо у вашій практиці це зустрічається доволі часто, можливо, слід переглянути свої підходи до управління людьми та навчитися не втрачати душевну рівновагу через дрібниці. Шпигун у ворожому таборі – ключ до переваги. У русі ти повинен бути швидшим за вітер, у повільному марші – спокійним та таємничим, немов ліс, коли нападаєш, мусиш бути нищівним, як вогонь, отаборившись, стань незворушним, як гора.